З показовим номером ми запрошуємо молодшу групу спортивного клубу «Нокаут». Вітаємо!
Ого-го!
Ніколи не думали й не гадали ми, що станемо дорослими, як наші батьки.
І завдячую всім, що у мене є. Мої сни, мої мрії, моє майбутнє. Сотні згадок під сотні пісень.
Новий ранок, і я вірю у наступний день.
Зриваючись з дороги, бур'яни такі.
Всміхаються нам, пишаються нами наші батьки.
Вони перечитали нам казки, вони переспівали нам пісні, вони подарували нам любов до весни. Вони завжди там, де ми.
І там, де наші думки. Наші думки. Усміхаються нам, пишаються нами наші батьки.
Дякуємо, дівчата, ви чудо! Батьки, це для вас. Підтримайте дівчаток. Молодці, дуже гарно.